А чи дома шановна господиня?
Вдома, вдома.
Шановна господиня, дозвольте защедрувати. Вас та ваших гостей з Новим роком привітати.
Так щедруйте на здоров'я, бо кажуть, ту господу й добро мине, та щедрівників та колядників не буде. Прошу, прошу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа.
Сію, сію, засіваю, та на всі чотири боки щастя, радості бажаю на всі ваші довгі роки.
Сіємо на вас жито, щоб було добре жити. Ще й пшеницю яру, щоб завжди були всі в парі. Сіємо на вас просо, щоб було краще, ніж досі.
Сіємо на вас овес, щоб вами пишався рід увесь.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваєм вашій хаті. Будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроком.
Новим щастям, з Новим роком!
Спасибі.
Дякую.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому сам господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому господиня
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому їхні діти
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А ми ж не самі прийшли, ми ще й козу
Та ні, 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 коза хай гуляє.
Пустіть,
Пустіть,
Пустіть, пустіть, пустіть. Заводьте.
Шановна господиня, дозвольте козу завести, з Новим роком вас привітати.
Заводьте, де вас дівати. Ой, та вона й не хоче. Ваша коза.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там не лягає. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Ой, козонько, та й не пишися, господині в ноги вклонися, її гостям ноги вклонися. Підходь ближче, поклонися нижче. Ой, ти, кізонько, та розходися, розвеселися по цьому дому по веселому, та його волі господині.
Ой, розходися, розвеселися, по нашому дому по-веселому.
О,
Що з козою?
Коза, вставай. Були ми в Києві і в Луцьку. Скрізь було по-людськи. А прийшли до вашої хати, коза стала здихати.
Ой, лишенько. Мабуть, моя кізонька занедужала. Що ж робити? Треба мерщій лікаря гукати, кізоньку мою рятувати. Лікар!
Лікарю!
Я тут!
Слава Богу, вчасно.
Я доктор лекар, бомбардир аптекар, хворих виліковую, здорових заліковую. Так що ж трапило, шановні?
Та чого лежить, не дише, хвостиком не колише.
Ну що, подивимося, що ми можна і зробити. Міряємо температуру. Слаба ж ваша коза. Так кажете, впала.
Та й впала, й впала.
Ну що, попробуй, може в неї перелом якийсь. Нічого, ціла ваша коза.
А може її укольчик?
Укольчик. Попробуємо укольчик. Колю в утробу, забуде про хворобу. Колю під хвоста, затанцює гопака.
Не встає.
Колю вухо, буде літати, як муха. Не літає.
Не літай.
Але вона зовсім не рухається.
І температура нормальна. Нічого не розумію, що за шию козою.
Ой, що ж що ж?
Медицина тут безсила.
Мяу, мяу. Лікарю, не марнуйте дарма часу, щоб кізонька встала. Потрібно, щоб господиня їй дала великий кусень сала. 40 градусів води вмить, не знатиме біди.
Як 40 градусів, то ясно.
Дайте ще бубликів ясно, ну, звичайно, зверху смажена ковбаска. Дайте ще козі ячменю, що там ще нам? А, і ще гроші в жмені.
Господиня йде, пожиток несе.
От перший пожиток мірочка гречки на варенички.
Пішов процес.
Другий пожиток мірочка жита, щоб ваша кізонька була сита, вона заворушилася. А третій пожиток мірочка вівса, ковбаса та ще й гроші, щоб були хороші.
Мяу, дякую.
Ой, вставай, кізонько, та розходися, розвеселися, буде додому весело.
Умнічка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, іде з хати до хати. Щедрий вечір, добрий вечір, новий рік зустрічати. У щасливій вашій хаті, щоб були багаті. Сієм, вієм, посіваєм, щастя вам бажаєм. Пироги виймайте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна. Хто там, хто там, шибку стука, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. То щедрівка, мандрівочка, іде з хати до хати. Щедрий вечір, добрий вечір, новий рік зустрічати. Пироги виймайте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна. Пироги виймайте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Дзвіночки дзвенять, люди тішаться, адже три праздники в гості йдуть.
Ой, перший же праздник, то Різдво Христове.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А другий же ж праздник Василя Святого.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А третій же праздник свята Водохреща.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Просимо тебе, царю, небесний володарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, щоб і хліб водився, щоб і скот плодився, щоб господар цього дому ні об чим не журився. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливії
Нашій славній Україні!
Щасти вам, Боже, на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже. Живіть здоровенькі, у славі і силі. На цьому слові бувайте щасливі.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Вам сподобалося?